Всім привіт! Вітаю вас на каналі Розпаковка Кіндер Сюрприз U A, і сьогодні ми продовжимо шукати нашу всю колекцію Кіндер Джой Дивні дива. Починаємо! Наша прекрасна палетка Kinder Joy. Ми зібрали, на жаль, не всю колекцію. Шукаємо ще п'ятьох героїв. Два з них це Will е, в звичайній своїй подобі і в перевернутому стані. На жаль, цих фігурок дуже мало, вона доволі рідкісна, тому, можливо, нам сьогодні пощастить. В першій коробці ми їх не знайшли Уілів ні першого, ні другого. Це інша партія. До двадцять сьомого березня тут строк придатності ес один ер сорок три ес один. Ось такий звук. А я нагадую, що колекція доволі велика, тридцять три вісімнадцять вага. Колекція велика, двадцять чотири іграшки всього. І нам попадається Ненсі. На жаль, вона також уже повторна у нас. Ну, будемо переглядати знову всі іграшки. Ось такий вкладиш. ку ар-кодик, можливо, буде потрібно комусь. Це у нас додаток на шнурок телефону або будь-який інший шнурок, який у вас є, можливо, шнурок худі. Ось таку Ненсі ви можете носити з собою на шнурку худі, якщо ви забажаєте цього. Отже, ось така фігурочка у нас. Додатки в цій серії також дуже класні. А два А, одинадцять ес один. Ось такий звук. тридцять один сімдесят сім вага. І маємо нашого Стіва. Стіва нам попалося дуже багато. Чогось найбільш поширена фігурка, принаймні у мене, це Стів. Ну, можливо, в інших це інший якийсь герой. Маємо шнурочок. Ось такий Стів в окулярах, сірій худі, жовті перчатки і наплічник за спиною. Ось такий Стів. Гарний Стів, питань нема, але повторний. Наступний ес один А сорок вісім ес один. Ось такий звук був. тридцять один нуль дев'ять.
Згадуючи ситуацію з е, рідкісними фігурками, шнурочок, можу згадати, що ми довго шукали Драко в другій колекції е, Гаррі Поттера, але і він попадався один на сімдесят два штуки коробку, один, а то і три у нас навіть було. Ну, такого, щоб Уилла не було взагалі, я не пам'ятаю. А у нас Дастін. Ось такий. Дуже класний. Класне пофарбування таке. Дуже, дуже якісне, як на мене. Мерехтливе. Але, знову ж таки, повторне. Це у нас уже було. ес один ар, сорок три ес один, тридцять три двадцять один. Вага. І знову Ненсі. Ну, давайте збирати всі фігурки. Нехай у нас буде багато фігурок на столі сьогодні. Знову ж таки, деталізація шикарна, особливо мені подобається волосся, всі завитки, все на місці. Чоботи, все, все на місці. Деталізація шикарна, колекція гарна, але Уилла ми все ще шукаємо. Три фігурки ми з вами розпаковували шортс. Ми знайшли три фігурки. Отже, шукаємо Уилла. І, на жаль, Вілла поки немає, є Едді. Ось такий додаткова іграшка. Також дуже гарно виглядає зі своєю гітарою. Дуже класно. Колір дуже гарний, мерехтливий оцей, дуже новий. Таких кольорів ще не було. тридцять один двадцять один. Це у нас ес один ар і тут сорок сім ес один. Вау. І вистрибує у нас Робін.
Робін також у нас доволі часто попадається. З таких фігурок, що часто попадається, це у нас Стів і Лукас. Ну, принаймні, мені так попадалося, що Стів і Лукас найчастіше. Це також у нас додаток на шнурок. Ось така Робін. Отже, половинка палетки відкрита. Продовжуємо далі. ес один ер сорок шість ес один. От такий дзвінкий звук. Цікаво, хто це? тридцять цілих вісімнадцять дев'ятнадцять сотих. І так стукотіла у нас ця прищіпка. Наша героїня одинадцять з прищіпкою. Має маленьку вагу і такий дзвінкий стукіт. Також деталізація шикарна. Все дуже гарно, красиво і лаконічно. І ось така прищіпка, можна носити з собою як брелочок цю фігурку. А два А, дев'ять ес один, тридцять один дев'яносто один і наш хоппер. До речі, у нас на розпаковці це не дуже часта фігурка, але були у нас, вау, декілька. ку ар-кодик. Ось так. Шериф. Також деталізація дуже гарна, але, на жаль, ми вже це бачили. І ще чотири шанси піймати хоч якогось Уилла. У нас є ес один ер, сорок вісім ес один. Хто уважний, сорок вісім ес один, хто нам попадався, є шанс порівняти. тридцять цілих шістдесят І демогоргон на скріпочці. Ось такий у нас додаток ще є. Взагалі демогоргонів у нас а, три. Варіант на олівчик, варіант зі скріпочкою і варіант як повноцінна фігурка. Ось така миленька на вигляд квіточка на скріпочці. Також можна носити з собою як брелок. Ось такий стукіт. тридцять цілих вісімдесят вісім сотих, ес один ер, двадцять чотири ес один. І, на жаль, повторка. Невеличка вага, мають отакі додатки. В основному тридцять грамів з чимось. Це ми вже зрозуміли. Знову ж таки, довго зупинятися на повторках не будемо. Маємо два демогоргона. Тут багато деталей. Цікаво, хто це. тридцять три цілих вісім сотих. А це знову Ненсі. Ненсі у нас так має такий яскраво виражений стукіт. Іграшки об скарлупки. І вагу тридцять три плюс грами. Знову ж таки, повторочка. Уже третя на сьогодні. Отже, остання. ес один ер тридцять чотири ес один. тридцять одна ціла дві десяті. І напівпорожній звук має наша Еріка. Це також у нас додаток на шнурок смартфона або будь-чого. Ось такий чудовий костюм. Колір просто шалений, сережки. На голові також прикраси зроблені цим же кольором. Загалом деталізація шикарна. Ну і, звісно, велике прямокутне обличчя Фанко. Ось такі фігурки ми піймали сьогодні. На жаль, Уілів немає. Ось такі іграшки чекали нас сьогодні на розпаковці. На жаль, Уілів ми не знайшли. Але ми пошукаємо ще раз. Коробка наша не завершується. Ми маємо ще одну серію. Тож, я не прощаюсь до наступної розпаковки.